Всем привет, ребята! Итак, у нас весна, посівна. Сейчас ми сіємо кукурудзу, пшеницю. Получив я новий трактор уже. Це Magnum 380 кейс. Ну, кейсівську сівалку ще не привезли, так що зачепив я джондіровську на 18 метрів. Зараз я сію на полі кукурудзу. Все автоматизовано, йдемо по автопілоту. Комп'ютер забив, все, він собі йде по своїй схемі. Два Джон Діра там працює, один, по-моєму, що сіє пшеницю, другий теж на самому більшому полі кукурудзу. Рішили ми, короче, більш на кукурудзу, так як кукурудза і дає процент, як то кажеться, хороший урожая, плюс на неї буває ціна висока, піднімається. Сіємо ми на полях, які ми розробили. Є ще дуже багато полей, які ще треба приводити до ладу. Це розкорчовка дерев, потім дисковка, опять же ж вносити известь, удобрення. Ну, поки що вирішили приостановити ці роботи, а вже почати сіяти ті поля, які ми вже довели повністю до ладу, розширили, зробили їх масштабними. Щоб техніка в нас обновлена, ну, там і комбайни, взяли 4 фури для перевозки зерна, там і МАЗи, і МАНи, і Мерседес є у мене. З тракторів, получається, імпортних, це в мене два John Deere, один кейс. Старі в нас два Т-150. Потім з таких маломощних це 1221 є. Ну, вони будуть оприскувати. Ну, ми ще оприскуватель John Deere хочемо взяти собі теж. Наших 5 кіровців на 400 лошадиних сил, так ми їх не продали. Ну, вони стоять там, як то кажеться, тому що от будемо розрабатувати далі ж поля, більше полей буде. І, як то кажеться, імпортна техніка, ну, кругом все не вспіне. Так що буде процент лягати теж і на кіровці. Де-то ми, виходить, з хлопцями на кіровцях будемо обрабатувати поля, а хлопці на імпортах. Тому що не завжди, як то кажеться, буде в мене можливість кататися на своєму трактору, який мені дали. Це так, поки що. А так, буду кататися на своєму старенькому кіровцю. Зараз іде посівна.
От така у нас сівалочка. Помаленьку собі обсіваємося. Зараз ми краї три рази обійдемо, а тоді вже по прямій ми будемо повністю ходити туди-сюди, туди-сюди. Повністю засіваємося. Вже, як то кажеться, на цій карті хоч перший раз провести збір урожаю. Построїли ми собі такий мощний, хороший елеватор. Ну, це я тоді пізніше вам покажу. Зараз ми повністю сіємо наші поля. Так що зараз я вам покажу ще. От вже у нас тут пшеничка 245 поле вже сіється. Сьоме, четверте, п'яте, шосте це соєдинення, це таке здорове поле, це буде повністю кукурудза. Перше у нас кукурудза. І ось 247, 247 і друге. Зараз Т-150 розкидає повністю ізвість. Це останнє поле, яке ми розкорчували, скільки можна там було. І закультивували, зараз йде розкидання. Ну, третє, тут ще дуже багато роботи. Пригнали вже туди корчуватель, трохи попробували, да, можна. Скільки можна, теж це все зробимо масштабно. Коротше, робимо такі поля масивні, щоб, ну, можна було засіяти добре і не бігати по цих участках, що викосити, вже біжи туди, туди, туди. Отак. Ну, у нас мені прийдеться тут сіяти, як время показує, 6 часов. Це одне поле він буде сіяти. Да, було в планах не купляти імпортну техніку, сіяти, допустим, там кукурудзу МТЗшками. Уборка производилася би, я б там взяв там 5-6 Дон 1500B. Перегружательний прицеп у нас є. Кіровцем я б там відтягував би. На перевозки участвували там 5-6 зілов з прицепами, плюс там газончик. Но просто я посчитав, що на таких полях це буде дуже довго. І бессмысленно мені грати, тому що це занудно буде. Це ж те, що одне поле я би убирав би, ну, в реальності це дня 3-4. Отак. А так, і по реальності тако брати, то вже всі, ну, от, агрофірми, вони от обновляють свій технічний парк, купляють там нові трактора, сівалки пошире, там, комбайни.
Хоча могли теж не списувати в металолом дони, все паяти, красити, варити і все. Ну, у нас так виходить, що ми, як то кажеться, йдемо в ногу со временем. Вот так-то. Ну, всім приятного просмотра. Що, поки що поснімаю, як я просто автоматически сію і все. Уборка буде туди пізніше. Сейчас обсіємося. Опять же ж там промотка времени. Прокропити, удобрити поля. От таке го. Животних поки що в мене немає. Рішив поки що не займатися, бо нема, треба це все купляти, сіно, солому, це все. Ну що, приятного просмотра.